Ти борешся проти олігархів і Коломойського. І от в мене завжди виникало питання, як тобі вдалося потрапити, в принципі, в команду Зеленського, коли на той час Зеленський ще мав доволі дружні, знаєш, стосунки з Коломойським.
А тому що ніколи Зеленський не був людиною Коломойського.
Не людина Коломойського, я цього не сказала і жодним чином це не підтримую. Я, вони просто були в дружніх партнерських стосунках.
Ну,
А ти був таким, я проти олігархів всіх.
і зараз проти.
Так.
І зараз ми де, де Коломойський? А де Коломойський? Він сидить в слідчому ізоляторі. Ніхто в це не вірить, люди просто це забувають, до речі. Думають, що вже випустили, а опоненти Зеленського ведуть кампанію, кажуть, його тримають в ізоляторі, щоб не видавати в Америку. Та я думаю, сам би Коломойський зараз з радістю поїхав в Америку, тому що в Америці в нього там фінансові злочини, ну, туди-сюди, я думаю, якби його там судили, дали б, ну, три-п'ять років. І зарахували б йому там домашній арешт підсиділи, і, можливо, вже б він і не сів на жоден день, або, може, там півроку би. А в Україні в нього особливо тяжкий злочин, організоване преступне угрупування, замах на життя, вбивство, і тому тут, ну, дванадцять років – це серйозний строк. І кінця краю цьому не видно, не видно, да.
Ти думаєш, Коломойського посадять, бо півтора року йде слідство.
Ну, на сьогоднішній день в нього є відповідне зібрані докази, які, знову ж таки, вони не сьогоднішнього дня. Ці докази, вони були ще в дуже давні часи, але ці докази завжди ховали в дуже таємні сейфи, щоб не давати рух цим справам. А мова йде про замах на адвоката, який займався корпоративною суперечкою на підприємстві «Дніпроспецсталь» в Запоріжжі. І Коломойський тоді, судячи з матеріалів справи, замовив напад на цього адвоката з метою його вбивства. А зараз цю справу нарешті доводять до кінця, там термін давності немає. А що стосується, чому і раніше не розслідували, тому що він всім давав, я так розумію, якісь хабарі, і цю справу закривали.
Зеленський міг вибрати, скільки олігархів посадити, скільки в нас є претендентів на цю лаву.
Ти спрощуєш, і мені не хочеться, щоб глядач в цьому спрощенні бачив істину, тому що це не є так, що Зеленський сидить як в меню ресторану, вибирає, кого саджати олігархів, кого не саджати. Бо якщо ти хочеш когось обвинуватити, ти не можеш вибрати в ресторані кого. Ці люди, вони мають вчиняти злочини, і ці злочини мають бути задокументовані. Дуже складно заднім числом документувати.
Так, але злочинів не... олігархи мають стільки злочинів, що тут просто треба політична воля. Дивись.
Знову спрощення, звичайно, політична воля потрібна, але для того, щоб...
Тільки один, тільки щодо одного Коломойського є підстави.
Я можу сидіти і в ефірі годинами про це розказувати. Якщо ти хочеш сказати, що давайте посадимо всіх олігархів, твій глядач буде аплодувати, тому що це дуже сексі звучить. А по факту, де ваші докази? Докази зібрати складно. Коломойського зібрані в конкретному кейсі по замаху на життя людини. Він колись дав інтерв'ю в У дві тисячі п'ятому році в «Дзеркало тижня» сказав, що життя – це супермаркет, іди по ньому, по цьому житті, бери все, що хочеш, але попереду каса. Він саме так і зробив. Він все життя йшов, збирав, а потім прийшла до нього каса і нагадала йому про неоплачені рахунки дві тисячі третього року, коли він, згідно з матеріалами слідства, замовив замах на фізичну особу, на українського адвоката Сергія Карпенка.
Ну, надіємося, що на цій касі він заплатить, а не втече.
Зараз він під вартою, він не може втекти з-під варти. Хоча дуже намагається теж хитро себе поводити, наприклад, може вимагати меню кошерне тільки. І якщо йому не дають кошерне меню, то це порушення згідно з конвенціями. І потім дає йому додаткові підстави на скарги в суди.
А він же ж подає скарги в Європейський суд, я читала.
Ну, я не знаю, чи він стосується кошерної їжі, але він має право вимагати, що згідно з релігійним переконанням тільки кошерну їжу. Я ну, в слідчому ізоляторі не готують кошерну, то він має право на якусь ресторанну їжу.